Я стою, дивлюся власними очима на те, як летять літаки над головою. Я чую, як вони ревуть. Росіянам можу сказати, прибирайте з нашої землі. Можу сказати, що ми не були братами і ніколи не будемо. Зараз вся лірика у мене присвячена ЗСУ. Все, що я чую, я розумію, що я так люблю тих, хто нас боронить, що мені всім хочеться читати вірші і зізнаватися в коханні.
Олеся Жураківська, актриса театру та кіно, телеведуча, заслужена артистка України. Працює в Київському академічному театрі драми та комедії на лівому березі Дніпра. Ведуча шоу «Зважені та щасливі». Героїня серіалів «Мама», «Кріпосна», «Перші ластівки», «Залежні», «Подорожники» та ще понад 60 витворів кіномистецтва.
Значить так, слухай мене уважно. Якщо ти мені не допоможеш, якщо ти не знайдеш потрібних мені людей, я зараз оцією чарівною паличкою всі вікна тут винесу. Новина ця застала мене у потязі. Я поверталася з гастролей зі своїми прекрасними колегами. Ми були у Миколаєві, Херсоні, Одесі. До цього була в Краматорську, Маріуполі. Ну і, власне, у потязі нам подзвонили і сказали, що війна. Мене заціпило, якщо чесно. І довго в мене не було відчуття, що наступає 25-те. У мене це як настало 24 лютого, так це 24 лютого і продовжувалося, і продовжувалося, і продовжувалося. Ну, далі з потягу ми приїхали на вокзал, ми не знали, чи приїдемо на вокзал, тому що я розуміла, що це стратегічний об'єкт, і Господь його знає, може і вокзал почнуть закидати ракетами. Але ми доїхали, я забрала свою колегу, прекрасну Віталіну Біблю, і повезла її з собою, тому що транспорт вже нормально не ходив. І все, і далі дуже раціонально. За документами, за грішми, за наплічником і до рідних. Я розумію, що треба буде бути поруч всім. Я стою, дивлюся власними очима на те, як летять літаки над головою. Я чую, як вони ревуть. Дуже низько все це було. Наш будинок по Житомирській трасі. Але я не можу повірити в те, що це відбувається. Ну, тобто це настільки було несумісно з моїм нормальним, насиченим життям, що дуже важко було це усвідомити.
В нашому селі стояли ЗСУ, ну, от Бишів розбомблений, Ясногородка розбомблена, у нас стояли. І ми, як нормальні люди, їсти носили, готували і прали речі, ну, допомагали, щоб люди відчували, що вони наче, ну, з родини своєї. І потім я починаю виїжджати і проїжджаю блокпости, і <laughs> на кожному блокпості: Боже, як добре, що ви не поїхали. Божечка, як же ж добре, що ви не поїхали. Таке враження, що я якимось чином можу захистити. Це я до чого? Що як важливо просто знати, що з тобою поруч хтось є. Ну, що люди розуміють, що ти робиш, задля чого ти робиш. Я сподіваюся, що цей жахливий досвід нас всіх перемеле і навчить цінувати дійсно найголовніше, що ми маємо в собі. Це оця свободолюбивість, це уміння об'єднуватися, а не тільки в складні часи, а взагалі те, що було в традиціях нашого народу, що таке толока, да? Як раніше ставили будинки. Одного немає хати, все село збирається і поставили разом хату за один день. Я хочу, щоб ця традиція у нас зберігалася, щоб ми не тільки в складні часи, а завжди були єдині, як кулаки. Тоді ми дуже багато, багато чого ми зможемо досягнути. Сягнути просто неймовірних висот, я в цьому впевнена. Якщо в такий складний час, у такі страшні перші дні війни, коли всі, я думаю, не на одну мене заціпило, заціпило дуже багатьох людей, які вважали себе сильними. Тому наша можливість єднатись повинна бути як правило нашого життя. Ми повинні завжди бути єдині. Дякуючи нашим ЗСУ, у мене вся, я вже говорила і друзям своїм, що зараз вся лірика у мене присвячена ЗСУ. Все, що я чую, я розумію, що я так люблю ті, хто нас боронить, що мені всім хочеться читати вірші і зізнаватися в коханні. У мене відчуття, що це мої рідні люди. Я знаю, що нас захистять. У мене абсолютна впевненість в нашій перемогі, 100% впевненість. І навіть якщо та зайдете, глянете, у мене сьогодні день почався з того, що в Інстаграмі я розмістила невеличке відео з тим, що це найкраще в світі заспокійливе наші ЗСУ. Знати, що вони роблять на передовій і не тільки, як вони справляються з цією навалою, це найкраще заспокійливе.
Знаєте, як ще розшифровується ЗСУ? Заспокійливе України.
Ми їздили в Гостомель, читали поезію, спілкувалися з людьми, зруйновані будинки. Мене дуже вразила одна жінка, яка геть вщент просто зруйнований будинок, спалений танк у дворі лежить. А вона стоїть і сапочкою тихенько так викопує іріси. Я кажу, а що ви тут рятуєте? Вона каже, у мене такі красиві тут голландські іріси, я хоч їх врятую, я їх в інше місце пересаджу, вже ж вони більше не прийдуть, хай вони собі, каже, ростуть. Я думаю, Боже, в цьому вся суть нашого народу. Пішли до іншого двора, теж стоїть танк, на жаль, наш, і такий танк, який став просто братською могилою. Але поруч життя, буквально 5 метрів, ну 5-6 метрів. Тин невисокий, хата. І дядько розгрібає там якісь уламки, щось там витягує, сапає. Я говорю, що саджає? Картошечку. <laughs> Ну, що ти тут зробиш? Тут тобі сльози, тут тобі вже і життя. І наш незламний народ в цьому, ну, просто показовий. Ці бабусі, які поруч з нерозірваними снарядами сапають. І ми обов'язково, у нас обов'язково все буде круто, у нас все буде живо, у нас буде все дуже по-справжньому, тому що наша ця здатність все наповнювати життям, вона просто унікальна. Я виїхала в Бишів, а в Бишеві все розгачено, зруйновано, весь центр знищений. В Ясногородці то взагалі там в перші дні ту церкву і будинки було зруйновано, і вбили батюшку, який вийшов з хрестом назустріч, видно, свято віруючи в те, що у цих орків є якась віра в Бога. Але про яку віру в Бога можна казати, якщо там теж Копилів, Мотижин – це недалеко від нас. І ці страшні події, які відбулися там, а саме насильство над 7-8-річними дівчатами, яких мучили буряти, це жах. Чи староста села Ольга Сухенко, яка була просто прикопана у лісі після катувань поруч зі своїм сином Сашою і чоловіком. Це все було поруч, ну, тобто такий суцільний біль навколо. Але ми будемо створювати, будемо насичувати простір українською літературою, поезією. Будемо якомога далі відходити від того, що нам з дитинства. Ну, мені, до речі, пощастило, мій тато був дуже свідомий такий українець. На той момент в Києві було всього 4 школи українські, і батько віддав мене з мамою і мене, і сестру саме в українську школу. Ну, от Василя Симоненка вірш, він для мене як мантра, тому що він настільки потужний, і я прочитала в стрічці своїх друзів чотири фінальних рядки.
Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Я побачила ці чотири рядки і думаю: Господи, і я читаю цей вірш і розумію, що це для мене як молитва. І коли у мене якось починає хвилями настрій, ну, як нормальної людини, десь втомлюєшся, вниз я починаю: народ мій є, народ мій є, ніхто не перекреслить мій народ. І все. І у мене зразу все стає на свої місця. Ну, тобто живемо, живемо, рухаємось, робимо. І дякую дуже вам. Дуже вас люблю і дуже вам дякую за те, що ви робите. Ви просто неймовірні. Ви навіть не усвідомлюєте, наскільки ви великі і потужні. Що ще? Кажіть ще що-небудь. Мені так з вами добре. Я з задоволенням ще з вами побалакаю. Все, бо зараз почну плакати. То що в мене настільки, ну, у мене такий крайній прояв і ніжності, і любові, я плакати починаю не від горя, а від ніжності. І, да, від ніжності до Збройних сил України.